Прокоментувати так, як бачиться ситуація в країні в цілому напередодні виборів, уточнення про всяк випадок. Якщо ви будете писати про мою скромну персону, що я є професор політології, але, але я не є професор політологічних наук, я є доктор історичних наук. От, тобто професор, правильно, професор політології. Отже, е, я назвав це інтриги виборчої кампанії. Як на мене, ну, зараз я бачу чотири основні, чотири основні інтриги. Перша – це хто займе перше місце по партійних списках. Значить, попередньо, якби партія регіонів і об'єднана опозиція йшли нога в ногу. Певний період, за деякими даними, об'єднана опозиція випереджала. Зараз останні опитування показують, що вона дещо відстає. Тим не менше, я думаю, що боротьба триває, і е, частково це відставання я все-таки пов'язую з тим, що, знаєте, зараз не той період, коли в опозиції перебувала партія регіонів, і вона відчувала себе комфортно, реально, там, починаючи з дві тисячі шостого, там, дві тисячі сьомого року не було ніякого тиску, і а, зараз ми розуміємо, що на опозиційній партії, не тільки ті, які входять до цього об'єднання, але в цілому на опозиційній партії йде великий тиск, і тому я думаю, що тут працює фактор, що під час опитувань а деякі люди все-таки вагаються сказати, що вони будуть голосувати за об'єднану опозицію. Можливо, в Галичині це не так, але в центрі, чим далі на схід, це очевидно. До речі, деякі заміри показували, що під час опитувань, проведених на вулиці, частка тих, хто голос... за... готовий голосувати за об'єднану опозицію, вона є, вона є більшою. А на третьому місці йде удар Кличка, і тут я а, хотів би наголосити на тому, що зараз пройшло кілька повідомлень, що начебто удар Кличка, він може там обійти об'єднану опозицію. У удара є позитивна динаміка, але а, я вчора якраз консультувався в КМІСі, Київському міжнародному інституті соціології, вони наголошували, що так, був сплеск пов'язаний з боєм Кличка, і зазвичай завжди, коли це відбувається, то відбувається певний сплеск, тому що електорат об'єднаної опозиції і електорат удару, вони взаємо, взаємопов'язані. Однак в КМІСі сказали, що це не треба перебільшувати, чекайте результати нашого жовтневого опитування. Коментуючи ситуацію з ударом, отут я б хотів би сказати, що, знаєте, я так думаю, що у удара якраз був шанс піти на схід і південь України, первісне позиціонування цієї сили, і тоді б опозиція здобула, так би мовити, синергетичний ефект. Да? Тобто тут ми б мали об'єднану опозицію і свободу, а, скажімо, удар Він міг би піти і охопити більшу частину, ту частину, яка виходить за межі постпомаранчевого електорату. Ну, я не знаю, чим керувалися керівники кампанії, можливо, цей варіант простіший. Вони вирішили все-таки грати на полі постпомаранчевого електорату. І з цим пов'язане те, що в списку «Удара» з'явилися постаті такі знакові для е, націонал-демократичного табору, як там Матіос, як е, Пинзеник. До чого це призводить? Це призводить до того, що, власне, синергетичного ефекту не буде. Тобто ми бачимо якраз конкуренцію на полі постпомаранчевого, постпомаранчевого електорату. Якщо говорити про комуністичну партію, то а, дуже часто говорять, що от у них така класна кампанія, значить, вони здорово підійшли. Да, в них великі вливання і у них агресивна кампанія. Це правда. Гасла примітивні. Так, гасла примітивні, популістські, і е, це апеляція до ностальгії за радянським минулим. Тобто тут нічого при... Я, якби з політтехнологічної точки зору, не бачу тут ніяких новинок. Тобто вони чітко відпрацьовують свою нішу. Інша річ, що вони роблять це агресивно, що ми бачимо, що на це дійсно йдуть великі кошти, і е, вони, власне, цей ностальгуючий електорат е, намагаються підібрати. Для комуністів, очевидно, сприятлива ситуація, і це передбачалося багатьма аналітиками. Це не є несподіваним, що їх рейтинг зросте під час кампанії порівняно з попередніми е, кампаніями. З чим це знову ж таки пов'язано, що їхній електорат пов'язаний з електоратом партії регіонів, тобто є взаємне перетікання. Так, свого часу, свого часу це частка тих, хто голосує за компартію, радикально зменшилася з двадцяти п'яти відсотків до трьох-п'яти відсотків, а партія регіонів зросла. Тобто це якраз колишній комуністичний електорат пішов до компартії. Зараз, за умов, коли партії регіонів немає особливо чим похвастатися в поліпшенню добробуту вже сьогодні, то очевидно, що частина цього електорату, вона відходить якби до комуністичної партії. Тобто, знову ж таки, тут немає нічого дивного. А, е, і ми бачимо, що цілком можливо компартія подолає там десятивідсотковий, десятивідсотковий бар'єр. Звичайно, вона не повернеться до того, що колись було там в дев'яностих або на початку двадцятих.